Вітаю, народ! Новий місяць, новий трейдпост. Скажу відразу, трансмог специфічний, але цікавий. Рекомендую відвідати Дорнгал. І так, поїхали. В цьому місяці в нас відбудуться події, пов'язані з китайським Новим роком та Днем Святого Валентина, тому більшість товарів будуть плюс-мінус приурочені до цих подій. Однак, що ми бачимо перед собою? Сет Анубіса, Анубісата, нема різниці. Виглядає досить цікаво, але я б не став його носити на постійній основі або десь використовувати в сетах, виключно ради колекції. Реколор маунта з Shadowlands. Якщо лінь фармити, можна забрати, але чогось особливого я в ньому не бачу. Дворучний та одноручний меч в стилі Анубіса. Якраз для сета виглядає непогано, тому якщо берете сет, беріть і зброю. Ну, з нового, в принципі, це все. Далі Blizzard дали реколор того, що давали раніше найкращому класу в грі. Бладельфи та паладини – це для вас. Презентую реколори поліармів та посохів, виконаних у ельфійському стилі, як завжди, витончено та бездоганно. Для кривавих ельфів-мисливців реколор лука, який можна отримати в Б К. Ну, хай буде. Далі просто наплічник. Я, якщо чесно, не знаю, де їх можна використовувати, тому скіп. І знову реколор пухи, яку можна отримати в Б К. Мда. Взагалі хтось купує жезли. А далі, любі друзі, нас зустрічають комплекти безсмертної класики, речі, без яких не обходиться гардероб кожного модника. Пані та панове, зустрічайте Дрисня! Тільки рожева. Ось вони, коханець мисливця. Не такий, як всі. В спортзал тільки в квітні. Гламурний Хогвартс. Класні модельки, давайте впихнемо їх ще раз. Друг педофіла. Шапка секонда. Так, я попробував страпон і мені сподобалось. Оскільки в цьому місяці китайський Новий рік, маємо повернення приурочене до цієї події. Тому костюм анімешника та скутер Xiaomi присутні, а також пет. Решта в стилі древніх китайських традицій, тому хто не брав минулого року, можете собі забрати, особливо даний поліарм. Дуже круто виглядає, можна використовувати для монахів. Монахи – це для вас. Начебто це все, але ні. Річниця трейдпоста якраз приходиться на лютий місяць, тому дана річниця приносить нам повернення старих речей, які були раніше.
Але з тих чи інших причин гравці їх не отримали. Тому зараз є нагода це забрати. Тому ми маємо ще чотири вендори, які також знаходяться в Дорногалі, трішки далі від трейдпоста. По цій причині Blizzard насипали додаткових копійок для того, щоб ми ні в чому собі не відмовляли. А за виконання шкали в тисячу очок дадуть ось такий феєрверк на спину. Нічого особливого. Кабанчиком перевалюємося до вендорів. Їх чотири штуки. З маунтами, петами, іграшками та трансмогом. Дивіться та обирайте. Особисто для мене має інтерес сет на арканмага, але його можуть носити і латні персонажі. Та декілька маунтів. Та більше нічого особливого. Речей на повернення тут дуже багато. Тут вам і гіпогриф, і окунь на ім'я Панас в ставку твого діда, який живе там вже п'ятдесят років, і сільський чортоліт, і ось такий крутий павич, прям суперкласний, і рукоблуд. Досить багато класних маунтів, якщо ви їх не забрали чомусь, забирай петів, ось, наприклад, краш мікрорайону, лялька варлока, е, бідолага просто, колишня однокласниця і багато інших петів. З трансмогом тут зовсім не так просто, як ви собі думаєте. Його просто дуже і дуже і дуже багато. Але з більшості це все те, що ви б і так не забрали або пропустили з тих чи інших причин, тому що він просто кончений. Тут є цікавий трансмог, але поганого реколорів і всякого такого вже дуже і дуже багато. Або ви його вже просто маєте. Як вам ця торгова лавка? Як вам цей місяць? Напишіть в коментарях, чи вона вам сподобалася, чи сподобалось повернення, що забрали. Ну, мені буде цікаво почитати. Тому заходьте, дивіться та обирайте. А з вас лайк та підписка, а я пішов. Удачки!